Василь Андрійович Симоненко, "Я й у думці обняти тебе не посмію". Я й у думці обняти тебе не посмію, я й не те, щоб рукою торкнутися смів. Я люблю тебе просто, ось так, без надії, без тужливих зітхань і без клятвених слів. Навіть в снах я боюсь доторкнутись до тебе, захмеліть, одуріти від твого тепла. Я кохаю тебе, мені більше не треба, адже й так ти мені стільки щастя дала.
Люблю, без пам'яті люблю, хай, може, більше проклинаю. Я знаю, сам себе гублю, але не можу і кохаю. Хто ти? Ти квітка без краси, ти літній ранок без проміння, ти в щасті жити не даси з душею повного каміння. І все ж люблю, за що люблю? І сам не бачу і не знаю. Я знаю, сам себе гублю, але не можу і кохаю.
Там при окопах на долині стоїть парубок молодий, йому щохвилі вилітає зітханнячко з грудей. Спи, дівчино, спи, кохана, золоті мрії сни, і про мене, голубонько, не забудь півни, не забудь півни. А там у Львові музики грають, танець жваво йде, дівочі очі, як зорі сяють, Любка всіх вперед веде, і усміхається чарівно, і клонить голову на грудь, а сотник просить, сотник молить, кохана, не забудь.
Любов – це світло у пітьмі, тепло долин у тишині, це серце, що б'ється швидше знов, коли в душі живе любов.
Ліна Костенко, "Очима ти сказав мені люблю". Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.